А у світі нам новина була, святий вечір, добрий вечір, там пречистая сина родила, святий вечір, добрий вечір, в небі зірочки засвітилися, святий вечір, добрий вечір. Прийшли мудреці, поклонилися, святий вечір, добрий вечір. Я дитя зробить, Ірод сам прийшов, святий вечір, добрий вечір. Та до ясел шлях зовсім не знайшов, святий вечір, добрий вечір. Виросло дитя, Господь Христос Бог, святий вечір, добрий вечір. Правди світ знайти, всім нам допоміг, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай щастя стукає у двері і заходить до оселі радість, злагода і спокій, і любов на довгі роки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, святе є Рождество, радуйся, ой, Радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А зараз до нас на свято завітало вокальне тріо народного фольклорного колективу «Золоте гроно» Радинського сільського будинку культури.
А з первого народження Божая сила, що породила Діва Марія в Рождество Сина, що породила Діва Марія в Рождество Сина. Народився Ісус Христос, одєли пани, щоби не знали вражії люди Христової тайни, щоби не знали вражії люди Христової тайни. Як узнали три ангели, з неба злетіли, темної нічки, ясної зірки Христа славили. Темної нічки, ясної Зірки Христа славили, архангели Гавриїли, ризи оділи, щоби на цей день Рождество Христове сади зацвіли, щоби на цей день Рождество Христове сади зацвіли. Цвітуть сади, виногради, рожеві квіти, що радували старі люди, ще й малі діти, щоб радували старі люди, ще й малі діти. Радуйтеся, християні, моліться Богу, ще й ударяйте низькі поклони церквам престолу. Ще й ударяйте низькі поклони церквам престолу.
Вітаємо у нас на святі вокальний ансамбль «Калинонька» Костогризівського сільського будинку культури Каховського району.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть щирі побажання на свята веселі.
З Новим роком, з новим щастям, зі здоров'ям вас прекрасним, господарів всього дому і всіх усіх у ньому.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує нині вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийміть побажання, сердечні і щирі, щоб добре жилося з любов'ю і в мирі.
Хай, хай легко працюється, гарно живеться, хай вміється, можеться і удається.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як Чоловік пеленами убого повився, ангели співають, славу честь віщають, на небесі і на землі царя Бога прославляють, на небесі і на землі царя Бога прославляють. Ось і ми співаймо, славу восклицаймо, на небесі і на землі царя Бога прославляймо, на небесі і на землі царя Бога прославляймо. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, цьому господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Здоров'я, радості усім, веселості та сміху. Хай новий рік іде до нас, усім, усім на втіху.
З хлібом, сіллю і весіллям, всій родині, многих літ віднині.
Защебетала гей ластівочка на щедрий вечір, на добрий вечір, до господаря та й промовляла на щедрий вечір, на добрий вечір. Сини у тебе гарні та дужі, на щедрий вечір, на добрий вечір, дочки у тебе гарні, як ружі, на щедрий вечір, на добрий вечір, столи у тебе всі із дубочка, на щедрий вечір, на добрий вечір, на них Голубці, ще й горілочка на щедрий вечір, на добрий вечір. Тебе віншуєм із Новим роком, на щедрий вечір, на добрий вечір, і з Новим роком на многіє літа, на щедрий вечір, на добрий вечір, на щедрий вечір, на добрий вечір. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
А на вогник до нашої оселі завітало вокальне тріо Піщанівського сільського клубу.
А чи дозволите на коляду, шановні господарі? З Різдвом Христовим вас вітає, щастя, радості бажає. Нехай калина розцвітає біля вашого вікна. Хай Бог вам щастя посилає і всякого, всякого добра.
Ой, у полі, полі виросла ялина, там пречистая Марія породила сина, там пречиста.